тринадцятого і чотирнадцятого грудня в Кропивницькому відбулася медична конференція, на якій ділилися досвідом та обговорювали актуальні проблеми в лікуванні бойової травми. Захід пройшов в лікарні Святого Луки.
Конференція по бойовій травмі ми проводимо другу. Перша відбулася в січні місяці цього року. Ми провели дуже велику роботу, але ж на цій конференції в січні місяці ми вирішили те, що треба проаналізувати помилки, проаналізувати ту роботу, яка виконана за рік. Ми вибирали як найкращих людей, як найкращих фахівців, пропонували їм зробити певні доповіді в їхніх напрямках, тому що медицина, вона багатофахова і немає однієї людини, яка знає все.
Також у рамках конференції працювала виставка медичного обладнання, протезів, крісел колісних, бандажів.
Ви бачите виставку, виставку тих інженерів, які працюють над розробкою протезів, інженерів, які працюють над розробкою колясок, ліжок і все таке проче, щоб полегшити життя, полегшити певні періоди реабілітації для наших людей, травмованих.
До заходу долучилися понад двадцять фахівців у медичній сфері, які готові ділитися досвідом та переймати його від колег. Учасники наголосили на важливості тем конференції.
Тема моєї доповіді стосується саме проблемних питань, да, надання хірургічної допомоги нашим військовослужбовцям від поля бою до високоспеціалізованої допомоги. Тобто в моїй доповіді я предоставлю ті проблемні питання, які проходять наші військовослужбовці, починаючи з поля бою. Ну, я розумію, що на цій конференції будуть присутні не тільки лікарі, які мають великий досвід лікування сучасної бойотравми, а будуть і багато молодих лікарів, студентів. Я думаю, що для них це дуже цікавий такий практичний досвід. Саме велика проблема на сьогоднішній день, на превеликий жаль, це евакуація наших поранених з поля бою. А ви розумієте, коли поранений доставляється в цей такий тривалий час під час евакуації, результати лікування, безумовно, вони гірші. Тому задача наша стоїть сьогодні висвітлити ці проблеми з евакуацією і вирішити питання, як ми можемо покращити швидку евакуацію поранених з поля бою.
Зі своїми доповідями на конференцію завітали не лише фахівці з Кропивницького, а й з Дніпра, Сум, Чернігова, Запоріжжя, Львова, Харкова.
Я буду виступати з доповіді щодо порушень вуглеводного обміну і ендокринних розладів у осіб військовослужбовців та осіб, які зазнали травматичного та посттравматичного синдрому. І сьогодні мета доповіді розповісти те, що ми знаємо, те, що ми вже отримали яку інформацію, і, скажімо так, почути ті запитання з боку військових хірургів, військових терапевтів, які їх турбують і на які ми повинні направити свої дослідження. Сьогодні Змогла почути першу доповідь головного хірурга, і я вже роз-, почала розуміти ті моменти, які для нас були незрозумілі, бо ми е, узнали з іншого боку особливості ем, надання допомоги на передовій, е, на особливості, скажімо так, транспортування хворих і так далі.
На виставці військові медики та інженери ділилися своїми напрацюваннями та розробками.
Тут я демонструю всі ці засоби, які ми використовуємо для навчання особового складу, рекрутів, з надання медичної допомоги на полі бою. Тому що, ну, дуже важливо саме от в перші моменти, в першу годину надати якісну домедичну допомогу. З присутнього є наш Валера, наш манікен Валера, мої бойові рюкзаки, які використовувалися на задачі безпосередньо мною, і тренувальний кейс, в якому зберігаються навчальні матеріали для рекрутів.
На виставці представлена наша продукція підприємства, ну а саме це візки інвалідні, крісла колісні для осіб з інвалідністю з особливими потребами. Також продукція представлена протези молочної залози та протези, ортези для нижні, нижніх кінцівок. Крісла колісні представлені різноманітно всього спектру, якби, які є, ну, які є з технічною документацією передбачені. Це як дорожні крісла колісні, які передбачені для вулиці, для користування, також для кімнатні, які передбачені для користування в приміщенні. І також електричного, електричні візки теж, теж дорожні і, і кімнатні.
На конференції обговорили ще багато питань лікування бойової травми, які є важливими в сучасних реаліях. Найважливішою частиною заходу, як зазначає Григорій Урсул, був саме обмін досвідом.
Результат – це наша праця вже більш впевнена, тому що багато із лікарів робили свої напрацювання, робили свої висновки. У нас в медицині так прийнято, що те, що ти напрацював, треба поділитися з колегами, або ж колеги приймуть твій досвід, або ж колеги розкритикують твій досвід, і він має приносити користь для народу, як військового, так і цивільного.